Вітаю! Мене звати Roman Borsuk. Я психотерапевт і ведучий цього тренінгу «Живий вогонь». Ми живемо у світі, де втома часто стає звичкою. Ми горимо, допомагаючи іншим, але іноді забуваємо підкинути дров у власний вогонь. Цей тренінг про те, як знову відчути тепло в собі, про дихання, що заспокоює, про світло, яке не згасає, про тишу, що лікує. Разом ми пройдемо 18 кроків медитативних, дихальних, тілесних, щоб звільнитись від напруги, повернути енергію і згадати, як дихає душа. Це простір для тих, хто втомився, але не здався. Для тих, хто хоче не просто відпочити, а відродитись.